Woody on the beat.
Алоха, друзі! Знову радий всіх вітати на каналі Game7, де сьогодні ми з вами оглянемо драфт NBA 2023 року. Детально поговоримо про топ-10 піків, а також розберемось, що кожен із цих новачків може запропонувати своїй новій команді NBA. Перед цим закликаю вас обов'язково втулити свій лайк під цим відео та підписатись на канал Game7, адже нас із вами очікує цікавенне літо. На цьому, як завжди, смачного всім, хто їсть, і вриваємось! І початок драфту у нас взагалі не інтригуючий, адже під першим піком, як і очікувалось, Сан-Антоніо Спьорс обирають мутанта Віктора Вембаньяму. Останній сезон Віктор відіграв за французьку команду Metropolitans 92. Це команда, яка виступає в найсильнішому французькому чемпіонаті, типу як у нас Суперліга. Метрополітанс і до Вембі були досить бійцівською тімою, але саме із ним минулого року вони дійшли до фіналу чемпіонату Франції, де не були вже майже 15 років, і вже там поступились Монако, одній з найсильніших команд у Європі. І минулого року вже у свої 18-19 років Віктор мав просто монструозні 30% задіювання в нападі. Це більше, ніж в реалі юзали Дончича, і це враховуючи, що він центровий, а не розігруючий, тобто навіть без м'яча у руках цей хлопець тягнув напад топової команди Франції. До того ж, Вембі був лідером чемпіонату за очками, підбираннями та блокшотами, набираючи в середньому 21,6 поінтів, 10,4 підбирання, 3 блокшоти, реалізуючи 47% з гри. І тепер, згадуючи слова Дончича про те, що в NBA легше набрати очки за рахунок правил та спейсінгу, можна тільки уявити, на що здатний Вембаньяма, коли пристосується та навчиться користуватись цими перевагами. Думаю, про Вембі все основне ви і так знаєте. Цей чувак має 226 сантиметрів зросту, майже 2,5 метри розмах рук, робить із нього мікси з Кевіна Дюранта, Руді Гобера та Дірка Новіцькі тільки зі зростом 226. Чувак може кидати через голову будь-якого захисника в NBA. Він набагато сильніший, ніж здається на перший погляд, і він просто нічний жах у захисті. Бо навіть не встигаючи на підстраховку, його розмір і величезні махалки все одно можуть дістатись до м'яча. Тільки вдумайтесь, Руді Гобер тричі найкращий захисник NBA, грав у тій самій лізі до NBA, що і Вембаньяма. За останній сезон перед НБА Руді за 27 матчів зробив 50 блокшотів, просто монстр. Але Вембі минулого року за 34 матчі виконав понад 100 блокшотів. Це просто фантастика. І це не значить, що він корисний лише у фарбі. Цей монстр може і на периметрі помахатись, і навіть коли нападник, здавалось, отримав якісну позицію, його швидкі ручища все одно можуть швидко реабілітувати позицію. Це просто виглядає нечесно. Ну і так, він може кинути здалеку і, щойно відчувши, що кидочок невлучний, одразу додати його згори.
Очманіти! Нічого подібного баскетбол ще ніколи не бачив. І в перспективі роки за 2-3, як би гучно це не звучало, він може стати найвпливовішим гравцем у світі на обох сторонах майданчика. З іншої сторони, звісно, необхідно згадати про те, що зазвичай гравці в такому віці не готові до навантажень та рівня фізичної боротьби в Національній баскетбольній асоціації. Тим паче, враховуючи антропометрію француза і маючи попередній досвід перших років Зайона, Ембіда та в кінці кінців Чета Холмгрена. Але принаймні радує, що Віктор вже відіграв цілий сезон проти дорослих мужиків у топовому чемпіонаті Франції і не просів. Особисто мені дуже хочеться сподіватися, що у нього все вийде, адже такий талант трапляється дійсно раз на покоління. Їдемо далі до найбільшої інтриги вечора драфту. Хто ж піде під другим номером, Скут Хендерсон або Брендон Міллер? І все-таки Шарлотт Хорнетс обирають Брендона Міллера, 20-річного виходця із Алабами, однієї з найкращих студентських команд більшої частини минулого року, за який Брендон встиг стати гравцем та новачком року у своїй конференції та потрапити у другу збірну All-American. Він, можливо, найкращий снайпер на цьогорічному драфті і один із найкращих скорерів. Майже 39% здалеку, виконуючи 7,5 спроб за гру, це показники Клея Томпсона в непоганій формі. В середньому ж за 37 матчів минулого сезону Брендон набирав по 18,8 очок, 8,2 підбирання, одне перехоплення та один блокшот. Почнемо з того, що цей хлопець неймовірно цікавий своїм арсеналом. Перш за все, це кидочок. Він пуляє як з передач, з-під заслонів та хендофів, причому з дуже високою ефективністю у 40%, 50%, якщо він відкритий, так і з дриблінга, використовуючи сайдстепи, степбеки, при цьому його габарити 206 зросту та 211 розмах рук, плюс швидка реалізація кидку є дуже хорошою перевагою над захисниками, адже цей young fella має прекрасне відчуття дистанції та може ефективно кидати за метр до триочкової лінії. До того ж, він на солідному рівні знаходить позиції для кидків, він розуміє, як рухатись без м'яча, і він дуже небезпечний здалеку у транзиціях. Міллер дещо нагадує більш високого Пола Джорджа, адже він непогано розвинув протягом минулого року свої проходи під кошик, завершення у фарбі через контакт, гру на середній дистанції, і все це протягом минулого року він робив набагато частіше. При цьому Міллер не елітний асистент, але й далеко не безнадійний. Він вміє грати на м'ячі під час пік-н-ролів, він непогано читає базові речі, як то передачі на ролмена або в кут під відкритий триочковий. І знову ж таки всі антропометричні дані для розвитку плеймейкінга у Міллера є, адже його можна ставити спиною до кошика на середній дистанції, і він прекрасно бачитиме майданчик та може створювати для партнерів.
Ну і, звичайно, його габарити в поєднанні з пристойним атлетизмом роблять із нього досить солідного захисника. Так, він поки що не схожий на того, хто опікатиме найкращого гравця команди суперника, але він рідко помиляється, він добре займає позицію і він дуже пристойно грає на підстраховках. Звідси 8 підбирань, одне перехоплення і один блокшот в середньому за гру. Звичайно, в NBA він ще набере маси, підкачається і дійсно може стати гравцем, який вміє на баскетбольному майданчику абсолютно все. Під третім номером вже більш очікувано Portland Trail Blazers забирають просто фрик-атлета Скута Хендерсона. 190 см зросту, але при цьому 206 см розмах рук. 16 см різниця між зростом та вінгспаном, просто очманіти. Це однозначно найвибуховіший гравець на цьому драфті. Минулий сезон він провів у G-Лізі за команду G-League Ignite, набираючи в середньому 16,5 очок, 5,5 підбирань, 6,5 асистів за 19 матчів, реалізуючи 43% з гри. Звичайно, як для гарда, його основна слабкість – це відсутність стабільного кидочку, який очікувано може прокачатись, адже Скут непогано кидає з лінії штрафних майже 77%. Але навіть попри кидок, він блискавично швидкий та неймовірно атлетичний. І тільки це дозволяє йому створювати зручні кидки з фарби буквально за перші два швидкі кроки. Більш того, Хендерсон дуже впевнено фінішує у фарбі, непогано це робить через контакт і може завершувати лівою, хоча частіше все одно його тягне направо. Ще однією сильною стороною цього суперталанта є однозначно плеймейкінг. Завдяки солідному дриблінгу та впевненому контролю м'яча, Скут може добре виглядати під тиском захисників та все одно завжди тримає очі на кошику. Він завжди тисне на фарбу, він змушує захисників звертати на себе увагу і, звичайно, це відкриває можливості для партнерів. 6,5 асистів за гру було у нього в минулому сезоні, але прийняття рішень із м'ячем у руках ще треба прокачувати і прокачувати. Якщо його порівнювати із кимось з сучасних гравців NBA, то першими на думку приходять Рассел Вестбрук, Дерік Роуз, але при цьому Скут дуже, як на мене, непогано захищається, особливо в ситуаціях, коли опікає гравця без м'яча. Він може вибухнути на лінії передачі з перехопленням, він не цурається хаслу, може пірнати за кожний спірний м'яч. Його атлетизм допомагає йому навіть бути непоганим страхуючим під кошиком і блокувати у фарбі. А найприкольніше, що, здається, йому це подобається, і він пишається, коли зупиняє суперника. Тому якщо цей хлопець зможе досягти стабільного кидочку з дальньої дистанції особливо, покращить своє прийняття рішень, а не буде спочатку вистрибувати, а потім думати, щоб йому викрутити у польоті, то все у цього чувака в лізі буде добре.
Під четвертим номером Х'юстон Рокетс забирають суперталановитого одного із двох близнюків Амена Томпсона. 201 см зросту, 213 см wingspan. Минулий сезон він провів у лізі Overtime Elite за команду City Reapers, де набрав в середньому 16,5 очок, 6 підбирань, 6 асистів, 2,3 перехоплення та 1 block shot, реалізуючи при цьому 57% з гри. Це, до речі, його основна відмінність від брата, те, що він атакує настільки ефективно. Якщо коротко, то це просто фрик-атлет. Цей чувак шукає данк кожного разу, як заходить у фарбу, а заходити туди він вміє досить непогано. За рахунок пристойного дриблінга та фізичних даних він класно розвалює захисника перед собою за рахунок першого кроку, а далі завдяки непоганому рівню креативності та вправності із м'ячем може справитись із підстраховкою. У транзиціях цього хлопця дуже важко спинити, адже його швидкості може іноді позаздрити Льюіс Хемілтон. Коли Томпсон біжить у транзицію, то він перетворюється на Супер Маріо, який щойно підібрав зірочку. Наче пришвидшується музика, і Амен просто знищує все на своєму шляху. Він до того ж дуже пристойний у захисті, але величезним але залишається відсутність триочкового кидку. Звичайно, надія є на його покращення, але результатів покращення поки що немає, плюс з лінії штрафних він також кидає досить невпевнено. Що ще цікавого відомо про цього хлопця та його брата, так це те, що це два гарди, які ментальністю нагадують Тіма Данкана. Вони не дуже люблять світитись, майже увесь час проводять в залі. До недавніх пір обидва користувались старенькими п'ятими айфонами з кнопками, і це живучи в США. Все, що цікавить цих хлопців, це гра в баскетбол. І дуже скоро ми з вами в цьому пересвідчимось. Далі під п'ятим піком Detroit Pistons досить очікувано забирають брата Амена Томпсона Осара Томпсона. Також 201 см зросту, 213 см wingspan. Ще один фрик-атлет, так само як і його брат, адже вони близнюки. За ефективністю та даними вони дещо схожі із братом, щоправда, у їх грі є розбіжності. І почнемо ми із захисту. Осар Томпсон має всі передумови, аби стати елітним діфендером. У нього вроджений суператлетизм, звідси висока швидкість латеральних рухів. У нього прекрасні захисні інстинкти, і як для гарда він дуже крупний хлопець. Все це робить його чудовим захисником на м'ячі. Але від м'яча цей хлопчина також може зробити походу у захисті, адже розмаху рук у 213 см та вертикального стрибку на метр у висоту вистачає, аби непогано діяти на підстраховці у фарбі, а швидкості, аби закривати клоузаути на дузі. В цілому ж, як на мене, Осар виглядає більш універсальним за брата, він є більш цікавим як розігруючий, Він не елітно, але більш впевнено виглядає здалеку, а отже в перспективі може набирати очки з усіх трьох дистанцій. Минулий рік він провів разом із братом за Overtime Elite, де в середньому набрав 16,3 пойнти, 6,1 підбирання, 7,1 асист, 2,4 перехоплення та 1,1 блокшот. Але на відміну від 57% реалізації з гри у брата, Осар атакував на порядок гірше, влучаючи 48% з гри, що також є дуже хорошим показником. Тепер буде цікаво поспостерігати, як вони гратимуть за різні команди, адже між собою у них на майданчику була досить непогана хімія. Але, як відмічали самі брати Томпсони, більшим викликом буде не гра за різні команди, а те, що вони тепер ледь не вперше в житті житимуть не разом. Тепер, друзі, перш ніж ми перейдемо до інших талановитих проспектів, нагадаю вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ось ця книга про найкращу баскетбольну команду усіх часів Dream Team 92-го року може стати вашою. Майкл Джордан, Меджик Джонсон, Ларі Бьорд та багато інших. Плюс, за те, що розіграш затягнувся, я вирішив додати ще один приз, який саме пірнайте у допис під цим відео, там знайдете всі подробиці. А ми переходимо до шостого номеру драфту. І якраз під цим піком Орландо Меджик обирають Ентоні Блека з університету Арканзас, 201 см зросту, приблизно такий самий wingspan. Минулого року Ентоні набрав в середньому 12,8 очок, 5 підбирань, 4 асисти, 2,1 перехоплення. Цей дуже крупний за габаритами захисник має всі задатки елітного розігруючого.
Woody on the beat.
Класно бачить майданчик, терпляче шукає можливість, вміє маніпулювати захистом, аби створювати можливість для кидку. На солідному рівні розганяє транзиції та вміє приймати швидкі правильні рішення, аби полегшити життя своїм партнерам по команді.
Woody on the beat.
Можливо, це найкращий розігруючий на цьому драфті, який також вміло юзає свої габарити і атлетизм та знаходить хороші можливості там, де не можуть це зробити більш низькі гарди. До того ж, Ентоні може бути елітним захисником на м'ячі, який завдяки своєму розміру може закривати і вінгів, і швидких гравців задньої лінії. Окрім того, що він дуже розумний гравець із високо розвиненими інстинктами, він ще має низький центр ваги і дуже сильні ноги.
Woody on the beat.
Просто так цього чувака з місця не здвинеш. Недоліки: немає стабільного кидку та не так круто й охоче створює кидки для себе, як для партнерів. Тобто його треба оточити добротними виконавцями. Далі під номером 7 Індіана Пейсерс обирають Біліала Кулібалі і одразу обмінює його у Вашингтон Візардс. Цей двометровий гард із просто шаленим розмахом рук у 218 сантиметрів минулий сезон провів за Метрополітенс 92, ту саму команду, за яку грав Вембаньяма. В середньому Кулібалі набрав 10,9 очок, 4,1 підбирання, 1,4 перехоплення, реалізуючи 34% здалеку. Досить швидкі ноги та неймовірний wingspan роблять із цього молодого гравця солідного захисника.
який надокучає своїми довжелезними ручищами і під час дриблінгу, і під час кидків. На лініях передач він також виглядає достойно, атлетизм в порядку, навіть не дивлячись на такий юний вік. Це говорить про те, що захисний потенціал у нього просто шалений. В нападі ж він любить агресивно заходити у фарбу, вміє завершувати через контакт та заробляти штрафні кидки. Дуже небезпечний у транзиціях. По слабких сторонах майже все те саме, шутінг невидатний, з дриблінга тим паче, і буває, не маючи плану, йде у прохід, а імпровізації іноді закінчуються втратами. Щоправда, це проблеми переважної більшості молодих гравців. Під восьмим номером бачимо схожу ситуацію. Вашингтон Візардс обирають Джереса Уокера із університету Техас і одразу міняють його в Індіану. Джерес Уокер має 203 см зросту, 216 см розмах рук. В середньому в минулому сезоні за Техас набирав 11,2 поінти, 6,8 підбирань, одне перехоплення та 1,3 блокшоти, влучаючи 47% з гри та 35% здалеку. Що можна сказати? Це хлопчина зі зростом та вінгспаном для NBA і тілом для NFL. 108 кілограмів атлетизму та сили. Він, можливо, найбільше з усіх готовий до NBA фізично. Його сильна сторона – це, звичайно, універсальність, особливо в захисті, бо йому вистачає швидкості ганятись за гардами та сили і маси, аби штовхатись із бігменами. Здається, непогано підійде на позицію п'ятого для смолбола, добре комунікує та грає на лініях передач, добре відсікає та бореться на щиті, одним словом, завжди показує свою присутність у захисті. Що ж стосується нападу, то Джарес – це класний фінішер у фарбі, знову ж таки, є всі для цього дані, але найцікавіше, він має проблиски дуже непоганого плеймейкінга. Так, нехай статистика про це не говорить, показує всього лише 2 асисти за гру, але у нього точно є непогана база, хороше бачення та відчуття таймінгу, тому ця його сторона поки що найбільш інтригуюча. Але арсенал Джареса Уокера також не без пробілів. Перш за все, він не створює кидочки для себе, у нього не розвинений дриблінг і він більше заточений під середній кидок. Так, він реалізує 35% здалеку, це набагато краще, ніж у більшості проспектів, що були попереду нього, але все ще далеко не видатний відсоток. Рухаємось вперед під номером 9. Юта Джаз обирає Тейлора Хендрікса із університету Центральної Флориди. 206 см зросту, 214 см wingspan. За університет Флориди він набрав 15 очок в середньому, 7 підбирань, одне перехоплення і майже 2 блокшоти, реалізуючи 48% з гри і майже 40% здалеку при майже 5 спробах. Вимальовується дуже добротний тренді гравець. Він всього лише один із трьох гравців у своїй конференції, хто за сезон влучив більше 50 триочкових і зробив більше 50 блокшотів. В захисті він дещо нагадує Евана Моблі. Він також може давати жару зі слабкої сторони та підстраховувати своїх партнерів.
Так, зріст у нього невеликий, але підкріплений дуже хорошим атлетизмом та класним відчуттям таймінгу. Плюс вистачає швидкості закривати клоузаути, швидко переміщатись між позиціями. Таким чином, він один із найкращих захисників серед проспектів на цьому драфті. Ну і на додачу також радують відгуки про нього як про класного тіммейта та гравця з дуже високим рівнем робочої етики, яка точно йому знадобиться, адже аби вирости в зірку, йому необхідно навчитись грати із м'ячем у руках. І під 10-м піком Dallas Mavericks обирають Кесона Уоллеса і одразу обмінюють його в Оклахому Сіті Тандер. Кесон Уоллес – це захисник із Кентакі, 188 см зросту, 203 см розмаху рук. Минулого сезону набирав 11,7 очок, 4,3 підбирання, 2 перехоплення, реалізуючи 35% здалеку. Перш за все слід відмітити, що цей чувак в захисті мов собака, яка побачила кістку. У нього дуже хороша швидкість ніг, низький центр ваги, неабияке сильне тіло та довжелезні руки, що допомагає йому ефективно захищатись і проти гардів, і проти більш габаритних вінгів. В цьому плані він дещо схожий на Джру Холідея. Окрім цього, захисні інстинкти та дуже хороше читання ситуації роблять його солідним захисником проти гравців без м'яча. Адже знову ж таки його здоровезні ручища допомагають робити дефлекшени та перехоплення навіть там, де не очікує, що він встигне за цим м'ячем. Є перспектива, що і в нападі Кесон буде давати імпакт, адже Уоллес непоганий розігруючий, так не ідеальний, так не найкреативніший, але досить обережно поводиться із м'ячем і має невисокий відсоток втрат. Ну і без слабких сторін, звісно, не обходиться. Йому просто необхідно прокачати кидочок, який наразі не дуже стабільний, але проблиски є. Механіка виглядає непогано, та й з лінії штрафних він влучає. Ну і впевнений, що дриблінг та вміння створювати кидки один на один ще нікому на його позиції не заважали. Ну і раз вже Даллас свій 10-й пік та Кесона Уоллеса обміняли в Оклахому Сіті Тандер, то давайте подивимось, кого вони отримали взамін. А отримали вони вибраного під 12-м піком із університету Дюк Дерека Лайвлі другого. Це здоровезний центровий зі зростом 216 сантиметрів, розмахом рук 232 сантиметри. Набирав минулого року в середньому 5,2 поінти, 5,4 підбирання та 2,4 блокшоти. Звичайно, перш за все цінність цього young фели в його неймовірних габаритах та хороших захисних інстинктах. 2,4 блокшоти в середньому, плюс він минулого року мав найкращий захисний бокс плюс-мінус у всій країні серед усіх студентів. У нього непоганий атлетизм, він досить універсальний, він іноді досить успішно розмінювався на гардів і добре витримував завдяки розміру. Звичайно, найкраще він проявляв себе у захисті пік-н-ролів у дроп-позиції, просто намертво закриваючи прохід до 3-секундної зони.
В нападі ж Дерек може запропонувати не так багато, він завжди є небезпекою в якості ролмена, адже має досить хорошу координацію та м'який прийом м'яча. А також може виловити навіть далеко не найзручніший алеюп завдяки своїм довжелезним махалкам. Він, звісно, буде корисним на путбеках та стабільно буде давати підбирання на чужому щиті. Одним словом, він саме те, що потрібно для Луки Дончича. Також тренери дуже високо оцінюють його трудову етику, ну і цьому хлопцю не бракує мотивації. Він відносно нещодавно втратив батька, його мати тільки но оправилась від раку, тому як би це не було жорстоко, а характер у цього хлопця вже загартований. Тому бажаємо йому тільки успіхів у цій найскладнішій баскетбольній лізі світу.
Так.
Тепер, друзі, з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Напишіть, будь ласка, кого ви вважаєте найбільш перспективним, хто подобається найбільше саме вам. Я ж, у свою чергу, як завжди, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Побачимось вже зовсім скоро. З вами був Game7 і всім па-па!